Доброго дня всім! Компанія мінягробузова. Є в наявності такий от тракторець Ловал 244 із комунальним обладнанням, щітка 1,5 метра, відвал, гідро, гідро. От. Підйом опускання, поворот право-вліво. Плюс до цього всього є плаваюче положення, от тут стоїть розподільник на відвал. Хто ще такого не придбав собі тракторця для снігу? Звертайтесь за адресою, траса Київ Житомир. 36 кілометр село Бузова. Вулиця Садовського, 2. Зараз дуже часто виключають світло, зв'язку може не бути. Ми завжди. Запрошуємо вас на наш вистаповий майданчик.